Сьогодні було повідомлення про те, що суд ЄС зняв ряд санкцій з колишніх топ-чиновників режиму Януковича. Це абсолютно показова ситуація і сигнал для нашої Генеральної прокуратури про те, що Українська Генеральна прокуратура неналежним чином проводить розслідування справ проти топ-чиновників режиму Януковича. Це санкції, які стосувалися періоду 2014-2015 рік. Ці санкції зараз продовжені, тобто скасування відбувалось про тих санкцій, які вже термін сплив. Але сам факт того, що Європейський суд знімає санкції, є, фактично дзвіночком для Генеральної прокуратури і доводить, що Генеральна прокуратура неналежним чином проводить розслідування проти цих осіб і не надає докази їх вини. Саме тому фракція «Народний фронт» звертається до Генеральної прокуратури, щоб надати інформацію про хід, публічну інформацію про хід розслідування справ проти чиновників режиму Януковича і не допустити подальшому прийняття негативних рішень європейськими інстанціями по тим рішенням, по тим санкційним справам, які зараз є чинними.